Привіт всім! Сьогодні показую стопи для Ваз 2106. Дуже багато запитують, коли буде, який дизайн, чи можливо, чи неможливо. Ось дивіться, можливо. В дизайні БМВ М3. Тобто, що ми маємо? Такий задній світ, габарит анімований, стоп-сигнал. Тут у нас в цій зоні йде два режими: і поворот, і противотуманка. Ззаду вони виглядають ось так. З пильничком, резинка уплотняюча. Тобто все стає на свої міста, штатні шпильки. Також було виготовлене ось таке реле під світодіоди динамічні. Тобто тут є регулювання, вставляєш, дивишся, якщо тут нервно спрацьовує тільки початок, береш плоску отвертку, підкручуєш, підкручуєш, підганяєш, поки вся лінія, вся строка не буде загоратися до кінця. І все на цьому. Тобто не треба ніякі нагрузочні резистори, лампочки, обманки і тому подобне. Все елементарно просто. Ну і зараз пробіжимося по самій роботі. Дивіться, зараз продемонструю вам, як працюють габарити. Це у нас габарит. Це у нас поворот. Це у нас противотуманка. Також як вона працює із поворотом. Тобто, коли включаєш там, наприклад, чи лівий, чи правий поворот, получається, червоний колір тухне, загорається жовтий поворот, потім через 2 секунди загорається назад червоний. Це у нас стоп-сигнал. І ось у нас заднє світло. Ну що ж, думаю, вийшло непогано. Пишемо, коментуємо. Можливо, хтось би хотів бачити в іншому дизайні. Я думаю, все можливо зробити. Дякую за перегляд. Мирного неба.